За мить у Guten Morgen. Прем'єра кліпу від гурту DZIDZIO. Англійський бомж, нова радіозірка. Від швабри до зірки. Хто з зірок працював прибиральником?
Сьогодні разом зі мною прокидаються хлопці, які можуть розбудити і збудити абсолютно кожного. Це DZIDZIO в ефірі Guten Morgen.
Я мегапопулярний DZIDZIO, Юлік і Лесик.
Хлопці, добрий ранок вам. Guten Morgen.
Добрий ранок, guten Morgen, guten Morgen. Коротше тако, прийшла весна, природа кличе, я хочу женитися, гонитися хочу.
Ух, який ти збуджений сьогодні.
Природа каже, гонта, гонта.
Тому ви сьогодні такі нарядні при параді.
Та, ну спеціально гонимося, гонимося, як ті коти маю і, знаєш.
Така є якась невеста, оце жінка серця.
Та є, але вона не хоче, щось вона дуже не дуже хоче женитися.
Чому? Що каже?
Гонитися, вона би більше зі мною погонилась трошки, поженилася.
Ну, ти знаєш, Надежда всегда умирает последняя. Знаєш таке?
Знаю.
Да? Давайте усі разом покличемо Надежду. Давайте. Надія!
Надя! Надя! О, вроді Надя надумалася гонити і женитися зі мною.
Ти бачиш, у нас в ефірі відбуваються чудеса.
Надежда, о!
Надя, що трапилось? Чому не даєш слово «да», DZIDZIO?
Треба трохи почекати.
А що?
Надя, скільки чекати?
Чекай, чекай. До 18 травня, от як відбудеться концерт на Львів арені, тоді я тоді подумаю.
Та в мене вже є 18 років. Та?
Да.
Я знаю, що DZIDZIO, до речі, у новому кліпі готується вже до весілля, да?
А як же? А як же? Новий кліп називається на пісню «Сусіди».
Ми вже дружби покупляли костюми, молодому купили все.
Так. А до речі, твої сусіди, вони нормальні люди були чи ні?
Мої сусіди?
Так. А що, куди ти дивишся?
А я думаю, куди ти дивишся?
Ні, сусіди взагалі в тебе нормальні люди були чи ні?
Ні, нормально, ні, ну вони просто слухають дуже таку дивну музику, там Валера пісню і так далі, але в принципі нормально, да.
Ага. Поняв. А як їсти готують там, коли ти заходиш в свою хату і так чути.
Я чую борщик зранку завжди, смальцем пахне прям.
Борщ, та? А котлети є?
Оце коли я прокидаюся в 5, вони завжди починають.
А є таке, що, наприклад, що вони щось пережарили, так, ну, весь під'їзд.
Є.
Та? Коротше тако, нова пісня «Сусіди», то про те, як деякі пацани, нормальні пацани завжди собі хочуть зробити кар'єру, піднятися за рахунок дівчини.
Така Надя багата? Ти багата?
Ясно, що багато.
Ага, а ти розумієш, що він тебе використовує?
О!
Може, я тебе відмовлю? В нас...
Надя, я тебе хоч раз використовував, скажи мені на камеру, а ну скажи.
Та ні, я ж закохана.
Ні, ну Надя, ну в нас скільки класних хлопців.
Я не знаю.
Ти поглянь на наших операторів. Ні, ну дивись, один такий рокер, стильовий, теж з бородою.
От його з волоссям великим, але великий волосся має.
Ти подивись, можна подумати,
Його би на ДПЮ не пустили, бляха.
в нього, до речі, біла машина, ти знаєш?
Ні, не знаю.
Яка машина?
Оце у троєчки.
Але у DZIDZIO Каділак.
А в мене <laughs>
Каділак, блін. Ну ти бачиш, талант завжди перемагає усі гроші. Так що, презентуйте?
Коротше тако, я популярний DZIDZIO, Надєжда, Даша, Лесик і Юлік показуємо вам новий хіт, мега-мега хіт весни від групи DZIDZIO. Сусіди!
Прокидайтеся разом з нами! І, до речі, будіть своїх сусідів також.
Гоу-гоу-гоу!
У мене є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі зараз вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть. Коли мала закінчить медичний універ, у неї має бути багатий кавалер. А я в однокімнатній на першому живу. Я хочу ту квартиру, я хочу ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу. Короче, ті сусіди реальні багачі. У них ще дві машини стояли в гаражі. Одна стара машина, щоб їздити в село, а друга в салафані стоїть ще поки що. Мала пішла в родину, родина не худа, але то не проблема, для мене це фігня. Бо я в однокімнатній із матір'ю живу. Мені би ту машину, мені би ту малу. Я хочу, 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 хочу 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 ту малу.
У мене тут насправді всі хочуть. Куди? В ту?
Ту малу!
Я хочу ту малу.
А, Тумалу. Я думаю, що це за місто Тумала? Я думаю, я хочу в Тумалу. Це гурт DZIDZIO.
Я теж думала в туалет.
Прокидайся разом зі мною. У мене завжди тут найвеселіше. О, хлопці, ух, зарядилися, потанцювали.
То в Домінікані таке це, як місто Тумала.
Тумала, Тумала. Так що, підеш, мала?
Піду.
Підеш, да? Кажеш, да.
Коли? Кажи людям, при людях кажи.
Після 18 травня, а можливо навіть і на концерт.
Хлопці, ну ви сьогодні такі нарядні, змінили костюмчики, стиль, стали такі вже.
То тільки на весну, так що.
Це тільки на весну, да? Але потім повернетеся знову спортивненьке.
В спортивній одяг, так, ти знаєш, якщо є багато концертів, ти потієш. Леська костюм так випрів, що вже навіть краску виявив.
Так.
А ви, коли побачили Аркадія Лайкіна, ви йому не наваляли насправді? Тому що, ну реально, він забрав ваш стиль. Чи у вас один стиліст?
Та ні, нічого, я взагалі хочу з ним познайомитися.
Ви ще не знайомі, ні?
Ні, ми ще не знайомі, хочу з ним зустрітися.
До речі, можна йому передати нам Adidas знов вже нову колекцію, да.
Потап, привіт!
<laughs> Привіт, Потап.
<laughs> Я вже чекаю, коли ти до мене перезвониш.
Або чуєш, або щось спільне зробити в різних
<laughs> Набери мене, чесно. Я тебе запрошу на шашлики до Львова. <laughs>
Але ви знаєте, коли просто хтось стає суперзіркою, ну починають всі копіювати.
костюмах.
І, наприклад, ваші бороди. Насправді вони стають такими популярними. Не боїтеся, що скоро всі теж почнуть відрости?
Ну, та хай носять, хай носять.
Рассел Кроу, бачила, яка в нього?
Хай попробують, <laughs> хай попробують.
У Рассела Кроу борода. Я тому підібрала сьогодні список борід. Ну, тобто, якщо захочете все-таки змінити імідж, подивіться на плазму.
Ану.
Ну, то я хочу.
Да-да-да. Дзідзьо, як тобі такі?
О, ти мені рожевий подобається, ти його.
<laughs> Рожевий. І костюмчик теж таки може бути.
І гарний в нашому стилі, Meison Entertainment.
Але тобі ще треба трошки відростити більше, щоб така бороду мати так.
Ще більше треба відростити, так.
О, це ви в Баварії гуляєте усі.
О, Баварії.
Так.
Ми це...
Ото би мені.
<laughs>
Диви, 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 диви.
Йой-йой-йой. А ви з такими песиками, диви.
Хлопці, ну ви стали реально проривом інтернету. Топ-3 вас внесли в список, ви знаєте про це, так?
Ні.
Як ні?
А ви знаєте? Не знаєте?
Я знав, а я тобі не казав?
А четвертий Папа Римський вроді, так?
Четвертий папа Римський, а ви третій.
А, ну.
Популярніший за нього. Так от, ви реально зробили хіт, який в інтернеті зібрав купу переглядів. Давайте зараз що ще таке залабаємо, щоб люди увімкнули і мільйон зібрали.
Дідю, кажи, що?
Що?
Ну.
Кажи що? Можемо якийсь прикольний кавер?
Наші пісні?
Як хочете, можемо кавер на Бібера.
А Blackberry, знаєш, така колись пісня була?
Так, звичайно.
Да? А ну давай я зараз типу під фірму
Фірма.
Ну, але ти зразу стань так.
заспіваю. А ну давайте, всі три, чотири. Зранку всі плескаємо. Три, чотири. Oh, Blackberry Bamalam, oh, Blackberry Bamalam, she really gets me high, Bamalam, you know that's no lie, Bamalam, she's so rock steady, Bamalam, and she's always ready, Bamalam, oh, Blackberry Bamalam, oh, Blackberry Bamalam. Oh, Blackberry Bamalam, oh, Blackberry Bamalam, she's from Bethlehem, Bamalam, way down in Alabama, Bamalam, oh, Blackberry Bamalam, oh, Blackberry Bamalam.
Я зрозуміла, цих хлопців реально можна і треба запрошувати на весілля. Вони можуть зіграти все, що замовиш.
Та ми знаємо, як по весіллях їздимо, більше, ніж по концертах. Що там на концерті?
Ти мені перший раз виглядав як Кінг-Конг.
Ну а як же?
Така завівся. Ви чули, який Дзідзьо голос насправді? Ви чули?
А.
Так.
А Бібера можете? Це...
Ні, давай щось інакше.
А що, наприклад?
А що?
Сульмарелючик.
Давай.
Тональність підкажи йому, що?
Кажи, яка тональність?
Фа!
Sul mare luccica l'astro d'argento, placide l'onda, prospera il vento. Tu sei l'impero dell'armonia, Santa Lucia, Santa Lucia.
У, Дзідзьо, коли розлучишся, приходь до мене обов'язково.
Коли я співав такі пісні, то я ходив в продертих шкарпетках.
Ну що, коли запрошуєте на концерт?
29 березня приходьте в Київ, буде класна, класна зажигаловка буде. Коротше, два білети я даю М1, і вони розіграють або у Фейсбуці на М1, або в ВКонтакті.
Найактивніші реально отримують ці квиточки, тому лайкайте обов'язково нашу сторінку і можемо з тобою зустрітися там на концерті Дзідзьо. Хлопці, спасибі, що до нас завітали.
Дякую, папа!
Класно, що розбудили.
Фан-клуб, я вас люблю! Ха-ха-ха!
Це Дзідзьо, прокидайся разом зі мною. Попереду ще буде дуже багато веселого, цікавого і те, що тебе реально розбудить.
Надя.